Так, шостий клас. Давайте продовжуємо з вами розглядати комп'ютерні презентації, а саме анімації до об'єктів на слайдах. Давайте згадаємо трошки минулий урок. У вас було завдання в тому числі вміти відповідати на ці питання. Давайте, ну всі не буду, всі не буду. А ось, наприклад, перше. З якою метою додаються анімаційні ефекти до об'єктів на слайді? Навіщо нам анімації?
Щоб передвигалась картинки.
Ну а навіщо нам це, щоб вони передвигалися? І що, обов'язково картинки? Там будь-який об'єкт може рухатись, виділятись, і ще щось. Навіщо? А навіщо нам взагалі комп'ютерні презентації? Давайте так. Вмикаємо мікрофончики. Навіщо нам взагалі комп'ютерні презентації? О, хтось вийшов вже. Що, злякалися питань чи що? Діти, давайте, навіщо комп'ютерні презентації слайдові? Навіщо ми їх робимо? Де ви їх бачили, коли вам їх показують? В якому випадку?
На уроках.
На уроках. Навіщо вони на уроках, ці комп'ютерні презентації?
Для того, щоб більше інформації у нас було.
Більше? Ну, дивіться, хіба в презентації більше інформації, ніж е, коли вам каже вчитель?
Висновки, підтвердження.
Висновки, підтвердження, мабуть, просто наочність, да? Вчитель то вам каже більше, да? Тобто презентація ведеться, вона ж не сама по собі там перегортається, і вчитель її ж, мабуть, якось коментує вам, да? Да?
Так.
Так. Е, тобто виходить, що презентація комп'ютерна всього-навсього доповнює слова вчителя, у вашому випадку на уроках, да? Тобто вона, грубо кажучи, нам необхідна для наочності. В принципі, вчитель дає вам більше інформації, ніж є в комп'ютерній презентації.
А вона необхідна для того, щоб деякі моменти просто вам було наочніше, е, зрозуміліші. Тобто наочно вам їх показують, вони вам стають більш зрозуміліші, може більш швидше зрозуміліші. А навіщо тоді до деяких ще об'єктів анімації додаються? От є на слайді там якийсь текст, якесь зображення, і потім раз до якогось кусочку текста е, додали якусь анімацію, щоб він там виділився чи ще щось. Навіщо це?
Щоб було інтересно смотреть.
Ні. Так, зрозуміло. По-перше, для того, щоб виділити головне на слайді. Не інтересніше, не цікавіше дивитися, переглядати, а для того, щоб виділити головне, це раз. От, наприклад, я вам на е, сторінці підручника виділив питання, на яке вам відповідаємо. Е, в комп'ютерній презентації на слайді можна його виділити, як, щоб воно там якось підсвічувалось, там пригало, ну, трошки там рухалось, щоб ви не забули, на якому ми зараз питанні. Далі, е, можна було б, наприклад, якби на слайді були б десять питань, можна було б перше показати, да, наступні поки що не показувати, так, по черзі їх ви, е, показувати. Тобто, ну, в цьому є якийсь сенс в процесі. Да? Може, нам щось ще не потрібно бачити. Там, може, там є питання, а потім буде відповідь. Відповідь, ну, не, не можна одразу показувати і питання, і відповідь на слайді. Необхідно їх показувати почергово. Може там щось виділити головне і так далі. Тобто е, є мета, є цінність у анімації. І просто для того, щоб було цікаво, ми анімації ні в якому разі не додаємо. Це зрозуміло? Просто для того, щоб цікаво, ми їх не додаємо. Тому що анімації, в принципі, вони навіть не, ну, навіть заважають переглядати презентацію і трошки затягують цей процес. Тому ми їх використовуємо тільки тоді, коли вони дійсно потрібні. Ну, прям аргументовано потрібні, а не просто для того, щоб там зробити щось цікавіше, красивіше і так далі. Розумієте це? Так. Е, легке питання. Які існують групи ефектів анімації для об'єктів слайдів? Ми казали, що ні...
Вхід, вихід, вхід, вихід.
А? І? Вхід, вихід, да. І ще дві. Ну, а хто ще знає? Вхід, вихід і ще які дві?
Вліво, вправо.
Ну, як це назвати? Одним словом, як група називається?
У сторону.
Ліво, праву сторону, да? Ого. Дивимось. Багато часу ми з вами на це витрачаємо. Це хтось підручник, а ну-ка стоять. По-чесному. Леонід читав дома підручник? Леонід взагалі мовчить. Кіра читала?
Ні.
Ні. Молодець. Кирило читав?
Ні.
Молодець. Злата? Мовчить. Дмитро? Що не почув Дмитро?
Ні.
Ні. Так. А ну-ка, зараз.
Ви окремі?
Так, діти, мені дуже не подобається, що, ну, ладно там завдання якесь виконати, мені здали три людини. Але читати підручник, вміти відповідати на питання, ну, це якби, це в будь-якому випадку необхідно робити. І це перше, що ви повинні робити. Так. Дивимося, які є групи. Наприклад, є якийсь об'єкт, зараз додам якийсь об'єкт, фігуру будь-яку. Хочу до неї зробити анімацію. Анімація. Додати анімацію. Скільки ми тут груп бачимо? Вхід казали. Ще які є. Вихід казали, ще які є. Дивіться, вже самі кажіть мені.
Выделение.
Виділення і,
Путь перемещения.
і переміщення. Так, виділення та переміщення. Чотири групи. Так, все. Закінчуємо з питаннями, тому що ви чесно призналися, що ви підручник не читали. Наступного уроку ми з цими питаннями пройдемо ще разок. І хочу вас попередити, і ви, мабуть, і самі знаєте, що хто мені не здає завдання, тому ж світить підсумкова контрольна робота за семестр. І там буде багатенько питань. Їх там буде точно не дванадцять, їх буде штук сорок сорок вісім там. І вони будуть сто-, стоїти там, вартувати, ну, помаленьку, там, по четверті бала. І як ви будете відповідати на ці питання, коли ви підручник не читаєте, мені дуже цікаво. Так, наступного уроку по питанням по цим проходимо ще раз. Так, далі. Що у вас сьогодні? О, До відеоконференції приєднатися, це ви вже зробили, молодці. Повторити, повторити підручник на п'ятдесят восьмій, шістдесят сьомій сторінках. Да? Вміти відповідати на питання на сторінці шістдесят сім, виконати завдання один два на сторінці шістдесят п'ять. Я вам покажу завдання один, як виконується, два вже самостійно. Якщо немає комп'ютера, немає планшета, не можете ні онлайн ніяк виконувати завдання, то е, письмово відповідаєте на питання п'ять, шість, вісім на сторінці шістдесят сім. І ну, фотографуєте, зошит надаєте мені. Так. Пам'ятаємо, що ми з PowerPoint можемо працювати не тільки на комп'ютері, а ще й на планшеті. В принципі, можливо, і на смартфоні, але я вам цього не рекомендую. Встановлювати його на смартфон і працювати на смартфоні. Чому? Бо дуже маленький екран, спортити собі зір. І є у нас ще онлайн Google презентації, в яких, в принципі, також можна працювати. Де вони тут у нас? А ось вони, презентації. Тут також можна працювати. Це онлайн у нас ресурс. Так, давайте до завдання один на сторінці шістдесят п'ять перейдемо, поглянемо, що там. Так, є завдання. Ага, сторінка шістдесят сім, я там, може, вам сторінку неправильно вказав. Да, неправильно. Зараз відредагую. Так, що тут необхідно зробити? Завдання один. Відкрийте комп'ютерну презентацію, наприклад, файл називається завдання два три один. Відкрити його необхідно. Де ви берете цей файл? В Google класі я вам його додав. Ось у вас знизу є підручник, завдання два три один, завдання два три два. Нам зараз необхідний ось цей файл. Відкриваємо його. Ну, необхідно завантажити собі на комп'ютер. Да? Натискаю на нього, не бачу ніде кнопки «Завантажити». Да? Що ми робимо в таких випадках? Відкриваємо в новому вікні і бачимо, з'явилася кнопка «Завантажити». Натискаємо на неї, чекаємо, поки завантажиться. Є, пішло завантаження. Це я позакриваю. Він вже завантажився, бачимо. Відкриваю його, цей файл. Так, відкрили. Коли ми відкриваємо презентацію, якщо в офісі і якщо у вас є отакий рядочок зверху, то розріш... дозволити редагування натискаємо в будь-якому випадку. Бачимо, презентація з одного слайду. Тут є текстовий об'єкт, є якийсь малюнок, ну, два малюнка, хлопчик та м'яч. Да? Колір у нас залитий таким фоном, у нас немає об'єктів на фоні.
Слайд залитий таким фоном. Це не об'єкти, не два прямокутники. Так, читаємо далі. Додайте до зображення м'яча анімаційний ефект лінії з групи шляхи переміщення. Задайте значення властивостей ефекту, напрямок вгору, повторення п'ять разів, початок ефекту з попереднім. Поїхали. Тобто хочу, щоб у нас стрибав начебто м'ячик. Обираємо м'яч, переходимо на вкладку «Анімація». Пам'ятаєте таке? Додати анімацію. Шляхи переміщення у нас в самому кінці і анімація у нас лінії. Додали м'яч, воно щось вниз у нас пішов по лінії. Нам необхідно налаштувати цю анімацію. Да? Е, читаємо, що тут? Напрямок вгору. Параметри ефектів. Пам'ятаєте цю кнопку? Тут ми можемо вказувати якісь параметри, які у нас, ну, в принципі, є. Ну, до деяких ефектів анімації їх немає. До цього є, обираємо вгору. Вибачте, діти, зараз. Алло. Доброго дня. Да. Чуть-чуть позже, сейчас уроки, ну через час где-то. При откроют. Да. Угу. Да, да, хорошо. Угу. Так. Е, вибачте, діти, зараз. Що у нас? Параметри ефектів вгору напрямок поставили. Да? Дивіться, м'яч іде вгору. Далі там необхідно повторення поставити п'ять разів і початок ефекту з попереднім. Повторення, пам'ятаєте, де у нас це ставиться? Я, наскільки пам'ятаю, це область анімації необхідно зробити. А ну-ка, давайте з попереднім для, для початку поставимо, а повторення. Це у нас параметри ефектів, розкривний список, параметри ефектів, час. І от у нас є повторення, ми ставимо п'ять циферку. Окей. Ще раз. Область, область анімації, розкривний список. Цей тут можете обрати або параметри ефектів, або час. Наприклад, час обрав. Повторення ставимо п'ять разів. Запам'ятали? Ну, в принципі, у вас є відеозапис, не, не загубиться він, все побачите.
Так, що у нас відбувається? З попереднім поча-, поставили початок. З попереднім це означає, що як тільки з'являється слайд на екрані, то одразу у нас м'ячик буде рухатися. Да? Затримка нуль секунд, тобто одразу, взагалі без всяких затримок. дві секунди він літає у мене вгору, і так потім переміщається різко назад донизу, і знову дві секунди летить вгору. Це у нас буде п'ять разів. Давайте зробимо це. Показ з цього слайду. Бачимо, м'ячик вгору, зупинився. Так він просто в нього скаче. п'ять разів поскакав. В принципі, це все ваше завдання. Я думаю, завдання геть простеньке. Да? Далі збережіть комп'ютерну презентацію, відправте її вчителю. Як ми її зберігаємо? Файл, зберегти як. Обираємо де, наприклад, на робочий стіл я собі зберігаю. Ну, таке ім'я і, і залишаю. Зберегти. Дивлюсь на робочому столі. Ось вона з'явилася. Коли вона у вас з'явилася, відправляєте її мені. Все, в принципі, перше завдання геть легеньке. Друге завдання. Відкрийте завдання два три два, додайте на слайді на якомусь там ефект обертання з групи вхід. Початок з попереднім, повторення до завершення слайду, тобто там повторення, де я ставив циферку п'ять, там же ж насправді також розкривний список, можна його розкрити і подивитися, чи є там до завершення слайда. Мабуть, буде. Ми вже таке робили минулого уроку. До другого зображення ефект гойдання з групи виокремлення. Виокремлення – це виділення російською мовою, у кого офіс е, російський, ну, на російській мові. І гойдання це у нас що буде? Качання, навірно, да? Початок після попереднього через пів секунди, повторення десять разів. Тобто тут в другому завданні вам необхідно буде додати дві анімації до двох різних об'єктів. Я думаю, що нічого страшного в цьому немає. Я вам казав, що друге показувати не буду, зробите вже друге самі, тому що ну, це взагалі не цікаво і дуже просто буде. Питання у вас є до мене?
В мене є.
Да, Дмитро, що там?
А я коли е, мені завантажувати от, вот этот файл, то у меня здесь такого нет. У меня есть только включить офлайн доступ, добавить заметки и отправить оф- отзыв в Google. У меня нету загрузить.
Когда загру... скачати з Google класу файл цей, да?
Да, немає.
А ну диви, дивись, що я роблю. Натискаю на нього.
Далі я не відкриваю його в додатку, нічого з ним не роблю. Я отут, бачиш де натискаю? Інші дії. Бачиш?
Ну да, я также нажимаю. У меня там совсем другой.
Так. Ну давай. А, у тебе тут взагалі інше? Ну, дивіться, як можна ще раз.
Да.
Е, ще один спосіб. Можна відкрити в додатку тоді. В Google презентаціях. Це, звичайно, такий трошки страшніший спосіб, але так також можна собі завантажити. Відкрити в додатку Google презентації. Так, дивимося, зараз відкривається. В принципі, і тут можна працювати. Але, якщо ми хочемо собі завантажити, що ми далі робимо? Меню файл, завантажити Microsoft PowerPoint. Побачив?
Угу.
Файл, завантажити Microsoft PowerPoint. І що відбувається? І ось він завантажується. У мене і вже завантажувався. Ану, спробую у себе так.
Добре, зараз.
Відкрити в додатку Google презентації, а потім файл, завантаження PowerPoint. В когось може ще якісь питання? Так, у інших питань нема, це добре. Давай, Дмитро, пробуй. Кажи, виходить чи ні. Ти ж зараз за комп'ютером, так?
За планшетом.
Ага, зрозуміло.
Да, все.
Все.
Получилось.
Так, дякую. Ну, тоді, якщо більше питань нема, то дякую за увагу, виконуйте завдання. Все, до побачення.
До побачення.